8 грудня о 21:00 починається нова ліга в Path of Exile. Тому я підібрав білди, які, на мій погляд, будуть найкращими стартерами для ліги 3.23. Нагадаю, що паралельно зі стартом звичайної ліги в PoE ми з глядачами стартуємо нашу окрему приватну лігу, пограти в яку може будь-хто бажаючий. Все, що тобі треба, це зайти на мій сервер в Дискорді, написати мені в особисті повідомлення свій нікнейм в PoE та прийняти запрошення. Нас зібралось вже 20 людей, тому буду радий побачити саме тебе на нашій приватній лізі. Починається цей топ стартерів, напевно, із найзбалансованішого по можливостям білда, який зараз існує на просторах Path of Exile. Це Summon Raging Spirit Guardian. У білда дуже складно знайти мінуси, але якщо і називати його, то це вразливість до фізичної шкоди. Завдяки реворку Ascendancy Guardian в минулій лізі він отримав нового самона Sentinel of Radiance, якого можна отримати вже після першої лаби. Цей самон не тільки сильно збільшує виживаємість білду, але й сам дамажить дуже добре з хорошим скейлом у лейтгейм. Білд сам по собі максимально простий. Бігаєш, дешаєшся, самониш черепки, які агресивно накидаються на ворогів. Boneshatter Slayer. Найкращий і, на жаль, напевно, єдиний мілішний білд, який вважається дуже хорошим стартером для ліги 3.23. В минулій лізі це був Juggernaut, в цій лізі ми вже граємо за Slayer. Завдяки іншому Ascendancy цей білд став значно швидшим, майже не втратив танковості, а зі змінами гемів в цьому патчі тепер ще й має відчутно більше демеджу. Якщо тобі хочеться звичайного мілішного геймплею, стрибнути на пачку, одним ударом лопнути цю пачку і пострибати далі, то цей білд ідеально підійде для тебе. Єдиний мінус білда – single target. Босів часто доведеться колупати, але завдяки хорошій танковості та безкінечному лайфстілу це не буде сильною проблемою. Explosive Trap Trickster. Якщо тобі хочеться мати хороший single target на початку ліги, то цей білд саме те, що ти шукаєш. Раніше цей білд вимагав енчанту на шолом, але тепер все, що вам треба, це мати 20% якості на скілі Explosive Trap. Дуже велика перевага білда – це те, що є дуже багато босів, яких ти можеш з дистанції накидати багато трап прямо під ноги, потім підійти до боса, щоб файт почався, і бум, у боса вже немає третини здоров'я. Мінуси білда – це вразливість до фізичної шкоди на початку ліги, а також можливі проблеми з маною, тому деякий час вам доведеться бігати з мана фласкою. Ну і так як це білд з ухилом на single target, не очікуйте нереально швидкого клірспіду. До речі, я стрімлю на твічі, приходь. Тепер я розкажу про, можна сказати, подвійний білд. Toxic Rain Ballista, Poison Artillery Ballista Pathfinder. Подвійний він, тому що ми стартуємо всім набридшим Toxic Rain з балістами, а потім, коли нафармимо всі необхідні предмети зі списку, треба буде спекнутись у Poison Artillery Ballista, який схожий по принципу роботи на Toxic Rain, але має значно більшу стелю DPS. Білд сам по собі дуже мобільний та легкий для освоєння, та має високий аптайм демеджу. Можливі невеликі проблеми з виживаємістю на початку ліги, але по мірі покращення нашого гіру білд починає по-справжньому сяяти.
Ice Shot Deadeye. Білд, який на диво дуже мало де світиться, хоча я вважаю його дуже сильним на даний момент. На відміну від дуже схожого Lightning Arrow, наш білд має дуже сильний додатковий шар дефенсу, Freeze та Chill. Я особисто стартував цим білдом у 3.21, коли тільки додали Vaal версію цього скіла. За допомогою Vaal Ice Shot, Баліст, Sniper's Mark та Support Gem Returning Projectiles боси не будуть проблемою, а монстри на картах будуть лопатись, наче це п'ятий акт. Єдина серйозна проблема білда – виживаємість. На початку дуже часто вам доведеться бачити рандомні ваншоти незрозуміло звідки. Але, як я й казав, порівняно з метовим Lightning Arrow, цей білд живе набагато краще. Ну і останній білд оцінять трошки олдові гравці у PoE. Цей білд буде більш ризиковим, ніж попередній, але він був доволі приємно бафнутий в цьому патчі. Це Bleed Bow Gladiator. Що може бути краще? Бігаєш по карті, робиш один постріл, все на екрані приємно лопнуло. Зустрів боса, зарядив один сильний постріл, бос витік за 2,5 секунди. Незважаючи на те, що я не люблю DoT, це один з найбільш приємних білдів, на яких я грав за все своє життя. Єдина проблема може виникнути з виживаємістю, але це точно не можна назвати Glass Cannon, як будь-який звичайний білд з луком. Враховуючи те, наскільки багато варіацій скілів додали в цьому патчі, протягом перших днів або навіть тижнів будуть з'являтися нові, ще більш оптимальні білди. Пробувати стартувати новими скілами завжди ризиковано, саме тому в цьому відео я розказав лише про ті білди, які більш-менш перевірені часом. До речі, про старі білди. Майже всі стартери з минулих ліг, такі як Explosive Arrow Ballista, Lightning Arrow, Fixblast Mines, Detonate Dead та інші, досі є хорошими білдами для старту, але я ж не буду розповідати вам кожну лігу про одне і те саме. Всі поби та джерела білдів я залишу в описі під відео. В побах ви зможете знайти детальний опис та підказки щодо левелінгу для кожного з білдів. Якщо я зміг допомогти тобі обрати стартер на цю лігу, або тобі просто сподобався мій контент, я буду дуже вдячний за твій лайк, коментар та підписку. Це дуже допомагає мені та моєму каналу. Також в описі ти зможеш знайти більше корисних посилань. Дуже тобі дякую за перегляд.